Всім привіт! В продажі Golf 7 2015 року випуску. Мотор тут у нас 1.6 дизель, 81 кВт. Дуже економічний та динамічний. Дуже добре себе зарекомендував на цих моделях. Тут йде ремінь ГРМ. Він дуже простий та дешевий обслуговування. Ось такий зовнішній стан автомобіля. Автомобіль не фарбований. На ось таких гарних титанах 17 розміру на літній резині. Вже затонований. Також реєстрований на українські номера. Є рейлінги, фаркоп, передні, задні парктроніки, камера заднього виду. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Їздив по Німеччині та Голландії. Ось передні парктроніки, ось така оптика, протитуманки. Зараз покажу салон. Ось такий його салон. Тут де підсвітка нічна, електропакет, сидіння з підігрівом, масажем. Все як має бути. Ось такий руль вже новий. Регулювання світлом, приборна панель, електроручник, п'ятиступенева коробка передач, двохзонний клімат-контроль, навігація, Bluetooth. Все, що потрібно, є в автомобілі. Підлокотник, розетка. Ось така приборна панель. Автозатемнення дзеркала заднього виду, підсвітка. Ось тут така ще є кнопка сигналізації. Покажу задній ряд. Ось такий задній ряд. Місця автомобілі дуже багато. Дуже зручний, м'який для наших доріг. Мотор тут 1.6 дизель, 81 кВт, економний.
Ось тут вилазить камера, коли відкриваєш, коли включаєш задню передачу. Ось такий багажник. Є запаска, домкрат, весь комплект. Ось так складається сидіння, якщо потрібно. Так само тут. Загалом автомобіль дуже гарний. Кого цікавить пропозиція, телефонуйте. Все детальніше розкажемо по телефону.